Вітаю всіх учасників десятого ювілейного форуму освітян «Освіта Добропілля. Єдність та стійкість». Десять років поспіль, незважаючи на виклики та відстань між нами під час дії воєнного стану, наприкінці серпня педагоги Добропілля зустрічаються, щоб продемонструвати свій професіоналізм та творчі надбання, озирнутися на навчальний рік, що минув, відчути плече підтримки. А ще підтвердити, що форум освітян Добропілля – потужна спільнота, яка своїм існуванням свідчить про неперервний розвиток освіти нашої громади. Освіта Добропілля – це професійні педагоги, вихователі і асистенти, вчителі початкових класів і предметники, практичні психологи та соціальні педагоги, логопеди та вчителі-дефектологи, фахівці Центру професійного розвитку та інклюзивно-ресурсного центру. Освіта Добропілля – це всі, хто тримає на своїх плечах освітній процес, є підтримкою батькам, дітям та один одному. Всі, хто набувають майстерності та дають знання, незламні та стійкі, сильні у своїй єдності. Ми єдині у своїх прагненнях та підтримці. Ми сильні, бо ми разом боремось і відстоюємо, радіємо і сумуємо, змагаємось і перемагаємо. Ми єдині, бо ми один за одного. Навіть коли треба зробити крок назад, щоб потім зробити два вперед. Бо поки ми єдині, ми вистоїмо. Здолаємо труднощі дистанційки, втому і виснаження, нестабільність інтернету і виключення світла. Ми вистоїмо, бо ми українці, нація незламних і сильних. Знову, як десять років поспіль на Конгресі освітян в Києві, який щойно завершився, Освіта Добропілля підтвердила, що напрацювання освітянської спільноти нашої громади є важливою складовою освіти Донеччини. А сьогодні, відкриваючи наш ювілейний десятий форум освітян, я хочу привітати всіх, хто йшов з нами складним шляхом, повним викликів та негод. Протягом цього тижня ви будете зустрічатися в професійних спільнотах, захоплюватись яскравими роботами ваших колег, представлених у відкритому віртуальному освітньому просторі, спілкуватися і будувати плани на майбутнє. Тож нехай ці зустрічі будуть успішними і плідними. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити і працювати. Єдність та стійкість – наш шлях до перемоги.